Всім привіт! Нарешті я розклав свої альбоми. Де альбоми я розклав? Якось отак от. Ось отак от. Прийшлося зробити наліпки, щоб розуміти, що де що лежить. Можете спойлери подивитися тематичні, які я поробив. Приїхали сюди і те, що в альбомах лежало, і те, що не лежало. І тут у нас доісторичні картки покемонів. І давайте почнемо потихеньку. Коротше, ще я дізнався. Тут картки роз- розкладав. Коротше, сюди в альбом запхав. У кінець, що я собі тут запхав у кінець. У кінець я сюди запхав собі ось такі енергії, вид реверсних. І думаю такі, ну тут же ж це більше. І мені спочатку казався, це більше альбом набагато, ніж, як він називається, ніж оцей. Але виявилося, що оцей більше, я ж в шоці. Щойно порахував, тут одинадцять листків до центру, тут десять. Як таке можливо? Як воно більше, я не розумію. Ну тут ще картками заповнено повністю. Ну, сама суть. Я думав, цей сто п'ятдесят перший трохи і по-іншому виглядає, але вони ідентичні. Тільки тут Іві, там Мю. І ось так от. Давайте тоді дивитися, як тут вийшло. Сюди приїхали у нас пла-, пластилинові іграшки, в'язані та рибаки. Рибаки у нас розширились, був консиліум проведений. І вирішено добав-, додати до рибаків ще одну рибачку. Да, велику рибачку. Так, давайте дивіться. От єдиний мінус. Отут вони погано згибаються вкладинки, коли у сто п'ятдесят першого вони не їздять. Можливо, їх як-то можна... Блять! Ех. Все таке скользке, що я не можу. Ладно, продовжуємо. У нас тут пластилінові іграшки пішли, бачите? Від самої першої до останньої. Поки що останньої. Скоро новий сет, і там буде наче одна чи дві пластилинові іграшки. Тут якихось не вистачає, треба додрукувати. Но руки ще не дійшли. Ніколи сходити в копіцентр. Так. Мгм. Тут трохи вже пішли картки, тут по чуть-чуть, вон, бачите. Ось тут пішли. Саме ось це цікаво, це я колись їх реально витягував з пакетиків. О, оці дві картки. В свій час. Да.
Ось ці мені не випали. Хоча оці пакетики я відкривав. Так що. Ну, не випали. Чи не збереглись тут одно з двох. Бо отакі я пам'ятаю, отаких я кентів пам'ятаю. Ось ці у мене є, тільки вони в сеті. Чи ось так от. От оце прикольний G X Pokemon, дві іграшки. Ось тут, ну, потихеньку колекція, коротше, збирається, бачите. Раніше було, не було майже нічого. Ось тут отакі он є, ось такого не вистачає тут на сторінці. Вармадана. І тут у нас на сторінці не вистачає артилерію цього. Це Pacific Rift, і що он там. Ось цього знайшов. Не було, але я його знайшов, що у мене був повторний. Я думав, він у мене дубль, але він не дубль. Можете перевірити, який є сто п'ятдесят перший, що тут он раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Я в шоці, що цей альбом більше на скільки? На вісімнадцять, тут дев'ять, дев'ять, вісімнадцять, на тридцять шість карток. Жесть. Це, це капець. Так, і ось у нас вони закінчуються. Ось це з колоди з Венозавра елітної, там за скільки, за п'ятсот доларів. Зараз по триста, була по двісті знижка. Тут я відступив лишнє, бачите, щоб потім не перелистувати. І ось у нас тут пішли в'язані покемони від першого до останнього. Останній у нас був в маскараді. Поки що більше не було. І тут у нас знову відступили, і тут у нас пішли рибаки. Ось тут я вже понаписав на бумажках, які що, бо тут деякі я попропускав. Добавлена рибачка. Тут у нас знаходиться рибак Слоупок. Бачите, спить, а риба ловиться. Чи навпаки. Хоча ловиться, бачите. Ось такі риби, рибаки, вудки. Тут такі. Тут рибака не вистачає. Причому навіть друкованого. Добавив Лану, синьоволосу рибачку. Її треба додати, бо тут є прикол, що є її... А, тут немає. Ну, коротше, ось тут Лана Фіш. Рот її.
Так, це вона чи де вона? Коротше, є її золота, коротше, вудка Лани. І вона, коротше, це, я подумав, що якщо в неї вудка, то значить вона ж рибак. Прям спеціальна картка під неї. Да, вона рибак. І ось у нас тут дві рибацькі штуки. Сом, мрія всіх рибаків спіймати. І тут он пташки-рибачки також сюди пішли. І ось тут не вистачає одної вудки супервода з одної колоди, і тут з іншої колоди. Ну, колись вони будуть. Так, цей альбом у нас все. Тут, бачите, сюди переїхали тільки три сета і вже місця нема. І то рибаки тут помістилися, бо трохи місця було. Далі у нас іде маковський альбом. Сюди приїхали всі сети Макдональдса. Це було дивовижно, я думав, вони тут займуть фігню, а виявилося, що вони зайняли та багато місця. Прийшлося от сюди, я поклав різдвяний календар, бачите, що. Бо у Макдональдсу у мене розпочинається звідси. Саме перше, що я збираю, чи це саме перший сет Макдональдса, я вже не пам'ятаю. Наче я збираю всі, окрім іноземних. Тобто якось як іноземних, французьких, там, португальських, тому подібних. Так, у нас тут это і Мастербол. Сюди я вирішив, тут місце залишається. Бачите, сет от стільки місця, залишається шість цих комірок вільних. Вирішив сюди класти ось такі універсальні речі, якісь там, бачите, рожеві, класні, прикольні, блищать, мерехтять. І тут у нас перший ще за часів Black White Era, я так розумію. Потім у нас наступний сет, тут навіть не додрукована одна картка, у нас тут аж три картки є з цього сету, і тут потихеньку заповнюються вільні місця. Потім у нас отут взагалі одна картка Фрокі. Тут у нас взагалі нуль карток, ще не додруковано. Тут у нас ось. Тут у нас все зібрано, нічого собі. Вау. Шок, що у нас щось зібрано. Так, потім що у нас тут? Тут у нас ролет. Ну ось. Ось такий цей санмуновська ера. О, можна по кенту дізнатися. Так, потім у нас тут іде, що у нас тут іде? Це у нас навіть і зібрано, ніфіга собі. Тут ми навіть щось зібрали. А Пікачу в кожному цьому сеті є, в нього це цікаво. Це традиція, кожен сет. Тут Пікачу є, тут Пікачу є. Тут. Тут нема Пікачу, чи я його не друкував.
Тут Пікачу є. Тут Пікачу також нема, але ось тут. Ну, значить, я думаю, тут не у всіх є Пікачу. Ось такий. Ось отут у нас дві картки не хватає Пікачу і Екзекутора. Потім що у нас тут? У нас двадцять п'ятий сет пішов. Бачите, ну дуже гарно він виглядає. Ось тут у нас топи, Тепіга, під'їбав у нас Тепік. Холо Тепіга не хватає. Потім і тут у нас повністю закінчується весь сет. І чотири не хватає. Далі у нас іде, який це сет. Тут уже на три картки більше, бачите? Це у нас там дві тисячі двадцять другого року Мак. Оце дві тисячі двадцять третього року, причому в Україні його не було. Нас обділили, він був у Польщі. Це з Володимиром збирали. А саме цікаве, що зараз у Польщі ось на цьому тижні вийшли іграшки по Юрському парку, а покемонів у поляків немає. Коротше, їх обділили покемонами. Це жесть. І ось тут двадцять четвертий рік, двадцять третього не було. Чи це двадцять перший рік? Ось оце. А це двадцять другий. А ні, це двадцять третій. У нас двадцять третього не було, двадцять другий, двадцять третій. А це двадцять четвертий, який є у нас. І я його ще тут воно впали, поки кіно знімав. Ви чули мої крики. Зараз ми їх розкладемо. Тут не всі картки. Двох карток у мене не вистачає. Дрампи, блядь, я не знаю, що з дрампою не так. Його всі хочуть. Це найрідкісніша картка дрампа. Коротше, цирк. Я не, реально розумію. Коротше, перше, я знаю, що Чарізард іде. один п'ятнадцять. Його кладемо сюди. Так, є. Хто там другий? Фіг його знає. Це п'ятий. П'ятий давайте покладемо відразу сюди. П'ятого сюди. Іві тринадцятий тут далеко. Дев'ятий. О, дев'ятого ми покладемо. Дев'ятий ми орієнтуємось. Так, Пікачу у нас. Другий Пікачу. Нічого себе. А, це Володимир у мене пакетики відкрив. Коротше, йому випала одна дрампа, але Марайдона немає і немає у нього... Кого там немає? Значить, у нього одної картки не вистачає. А у нас двох. Карайдона у нас не вистачає і не вистачає цього дрампи. Так, що у нас тут далі йде? Це у нас одинадцяте, коротше, це поки на ту сторону ми не кладемо. Третій Марайдон.
Драмп, конечно, там люди пишуть, нам треба три дрампи, блядь, ви що, йобнуті? Навіщо нам три дрампи, блядь? Так, це шість. Квакзайр це сім. шість, сім. Джигліпаф чотири. Так, десять. Гідрейжн. Дрампа, конечно, блядь, йобнутий. Що з ним не так, блядь, чого його всім не хватає? Аж в такій кількості. Так, що у нас тут? десять, одинадцять, дванадцять. Ну, тут Крайдона нема. Так, отакий тільки бойовий. Короче. Потім що у нас тут? тринадцять, чотирнадцять. Ой, стоп, щось я помилився. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І це чотирнадцять. Короче, дрампа останній по списку. Ну, тут прикольно, що у Макдональдса є, як воно називається, номерні циферки, що можна нормально скласти сет, а не треба мучитись, дивитися десь на якихось посторонніх сайтах. І залишилось тут місце. Ось отак от. Мах ми розклали. Ми з вами виповнили місію. Так, в'язані іграшки йдуть сюди. І тут у нас команда Ракета. Да, я ж команда Ракета збираю. Тепер у команди Ракети є свій власна сторінка, альбом. Да, я тут трохи, як можете побачити, я трохи зам'яв альбом, і тут він легше почав відкриватися. Чи він сам зам'явся, хто його знає. Команда Ракета трохи розклав, бо трохи було наплутано, неправильно лежали картки. Ось оці дві неправильно, вони на початку лежали, не по хронології. От тут вони повинні лежати. Тут у нас є дешевий, є крутий Джованні. У нас є крутий Джованні, бачите, холографічний. Так. Потім ось це крута картка. Ось тут є ще Сизар такий. І саме цікаве, що є з Тиранотавром тільки японський. Це неймовірно. Сюди додав темну металеву енергію, ще не друкував, але тут темна металева енергія. Вирішив, хай з цього сету темна металева енергія буде в колекції. О, як типу атрибут темних сил команди ракети. Тут у нас он команда ракета, все лежить. Ось цих єдиних не хватає кентів.
Тут у нас цих не хватає. І адмін ще не хватає. Мак, написав Мак, хоча це не Мак, це двадцять п'ятий сет. Ось, ось з команди ракети. Бос ордера двох не хватає. Може вже є, лежать. Я ще не розкладав картки нові сюди. От Rocket Admin ще тільки сюди з двадцять п'ятого сета. Ось команда ракета. Ми тут все розклали. Запас є, скоро сет буде двадцять команди ракети. Бачите, як ми відступили. Нормально так. Тут у нас пішли команди ракетовські, ну, відносно купончики. Самі сумні покемони, маминими кістками жонглює, ну нормальний, блядь. Он тут спить, як бомжара, бо мама померла. Да, це сумно, звісно, но що є. Така, такий у нього лор, історія, он на маму дивиться. Оце саме ржачна і сумна картинка, бачите. Обнімає кістки мами все на атракціонах, ті всі з мамами, бачите, там. І він з мамою на атракціонах. Тут у нас Піджей пішли, бачите. Колекція Піджі. Ось отак вони йдуть. У нас навіть голографічний Піджей є, шайні Піджі. Короче, ось отак от. Тут у нас белдуми. Різні. Іграшка Белдум, тут прям так і написано. Ось тут якісь белдуми, бачите, на зображенні. Короче, цікаво. Тут у нас мелтони пішли. Да. І тут у нас плюси і мінуси. Бачите, тут у нас взагалі на цьому розвороті нічого немає. Тут у нас навіть недодрукована друга іграшка. Тут у нас проблеми були з друкуванням іграшок особливо. По одному екземпляру десь. В більшості випадків по одному екземпляру надрукував, хоча треба по два, тому що у мене є ще альбом з іграшками, і туди всі йшли, коротше, друковані. А по таким додатковим сетам їх немає. Потім ось отак мінуси і отут мінуси. Плюси і мінуси. Потихеньку збирається і наче все. І тут у нас вон, команда ракета і Белдум крутий, якийсь зі штампом. І японська команда ракета. Так, Quality Pokemon Company, оце було вже відразу таке, щоб ви розуміли. Так, і давайте з більш заповненого до менш заповненого. Менш, може він і заповнений, бо тут є, коротше, різниця між А чотири оцими роздруківками і роздруківками, як вони називаються, справжніми картками. Вони багато місця займають. І роблять альбом плотним і приємним на дотик, до речі. Це у нас є, лежить, це супер фосіл, блядь, ультимейт, мега, пупер, дупер, ультимейт. Коротше, ось це у нас є, але ще я не клав. Ось це, коротше.
Це найдорожчий фосіл, до речі, ось це. Наймогутніший і найдорожчий. Пилаючий фосіл. Так, у нас тут майже все, оцієї не вистачає. Потім тут ще одного такої не вистачає. Вона одна є, але вона в сеті лежить. Ось такої тут окремо немає. Ось у нас динозаврик з'явився. Потім ось у нас ось, ось тут місце залишив, коротше, до мене Філіп придрався, сказав, що є професорша, яка збирала з цього гівна покемонів. І я, коротше, вирішив зібрати і додати подругу сюди, щоб Філіп більше мене не зачіпав цими питаннями. Коротше, пішов на компроміс. І це ось закінчилось більше, як воно називається, доісторичних покемонів скам'янілих не було. Ось це останнє зі цього. Що це за сет? Спаркінг, мабуть, оце зі спаркінгу попалося. Далі у нас є доісторичні покемони, вони пішли. Це у нас Амонайти і Омастари. Я колись вирішив їх ділити окремо, а потім вирішив об'єднати і першу, і другу еволюцію. Коротше, ось так от. І тут у нас майже все. Не вистачає, якось ми так профукались, що у нас не вистачає Амонайта. Да. Потім у нас тут Кабуто, Кабутопси. Да, тут їх два повинно бути, і тут щось повинно бути. Невідомо що, я вже не пам'ятаю. Так. Ось так. І у нас тут всього у Кабутопсах два покемона. Це прикольно. Три. Ну, трохи є вже більше, але поки в альбомі так. Аеродактилі. Оцей мені колись попадався навіть. Саме цікаво. І цей мені попадався. Ну, не дожили до нашого часу. Так, що тут у нас? У нас отак от з аеродактилями. Бачите? Тут якісь не вистачає, тут якихось не вистачає. Я вже не пам'ятаю чого. Ну, зато у нас є ось такий крутий, такий, такий, такий. Бачите. Потихеньку колекція збирається. Так, тут у нас Ліп, Ліліп і цей Краділі. Краділі тут є дуже дорогий Краділі. Прям must супер-дупер дорогий, оцей наче супер-дупер дорогий. Ну, він буде крутим. І ось останній Ліліп, це <coughs> Full Art. Скар. А хоча ні, це, це не Скар, це цей. Там де з птахами сет. Чи не точно, ну ладно. Я вже стільки сетів, що я вже загубився. Так. Аноріс і Армандо. Бачите, тут помістилися. Потім тут Тропіус. Як виявилось, він доісторичний покемон, просто дожив до наших часів.
Йому фартануло, повезло. Дивіться, скільки їх тут багато, але потихеньку вони збираються. Навіть є один фулартовий. Честь йому перепала. Потім у нас Крадіноси і Рампандоси. Бачите, у нас дві картки є. І тут у нас Шелдон і Бастіон. Бастідон, наверное. Бастіадон, отак от правильно буде. Так, і ось у нас навіть іграшка є, і тут ось повинен бути ось цей. Куди він дівся, непонятно, коротше. А ось це он промочка є, бачите, стрибають попами, штовхається. І це у нас перша частина. Тут у нас є о, машина часу і якийсь на якійсь мові якийсь непонятний фосіл. І саме цікаве, машина часу можна відправитися у минуле і закупитися біткоїном, але поки не вийшло. Чи призматиком, щоб до сімнадцятого відправитися, закупитись призматиком. Одна, одна із двох. Так що купляйте такі альбоми. Віка, оце хер, не соглашайся, оце більше містить карток, сторінок, точніше, навіть більше. Давайте порівняємо. Раз, так, це так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І десять у нас ось. Тут не звертайте увагу, це переїхала в інший альбом, бо докупляти я одну не захотів. Так, а тут одинадцять у нас. І тут у нас іде перше, що нас зустрічає, тартуги і всякі карокасти. Ось бачите. Черепахи. Потім у нас Арчен і Археопс. Причому Арченів раз, два, три, чотири. Бачите, всього. Ось оцей дорогий. Потім джинесекти пішли у нас, бачите. Колекція джинесектів. Потім амаури. Дивіться, амаура раз, два, всього дві амаури. У нас Pokemon Company виписала двох амаур і Ауророс. Ауроросов. Дві і одна промка. І це, до речі, промка E X. Така ж ситуація з цим кентом, бачите. Два таких, два таких і оце. Прям не люблять цього покемона. Ось тут у нас цей, хто там, Дракозольд.
Десятирічниця, як подруга збирала покемонів. Хто знає, може вони такі виглядають, в реальності існували. Ну, наче, як показує практика, теоретично, що воно не відповідає дійсності. Вон, бачите, вона використовувала цього кусочок, вона сюди його бахала. Короче, бачите. Потім такий мутант. Вона сюди його навіть, типа, голо, хвост, це от хвост. Ось оцей, бачите. Вона його, коротше, його присобачила голову наверх. І причому не факт, що, як воно називається, воно її неправильно, ну, раз він живе, значить все правильно. Коротше, просто така ось професорша тупорила. І ось тут також пооб'єднувала, бачите. У нас, коротше, раз, два, три, чотири таких ось покемонів. І ось, ще раз давайте, там десять, тут три, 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 одинадцять. Коротше, цей альбом більш, більше карток вміщає. І тут у нас пішли аноуни. Аноуни. Повністю аноуни. Тут когось не додрукував, як завжди. І ось так от, поки що все. Ми з вами подивилися всі мої нові альбоми, куди все переїхало. Так що ось так от. Дякую, що подивилися. Пишіть, які ви збираєте, що б хотіли би зібрати. Так що було б цікаво подивитися. Пока-пока.